У кропивницькому дендропарку працівники Центру контролю та профілактики хвороб збирають кліщів. Роблять це за допомогою білої тканини.
Должна быть ворсистою, потому как клещи закрепляются лучше. И однотонно, чтобы было видно их.
Кліщів у парку бачила, говорить місцева жителька Ірина Петруніна.
І я стикалася з кліщами, і діти стикалися, і дуже вдячна за те, що зараз проводиться таке обстеження.
Живуть кліщі в траві. Пік їх активності припадає на квітень-травень та серпень-вересень. Збирають кліщів, щоб перевірити на наявність збудників інфекційної хвороби Лайма, пояснила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Кліщі є переносниками дуже багатьох інфекційних хвороб. І всі ці інфекційні хвороби віднесені до особливо небезпечних інфекцій. Це перш за все іксодовий кліщовий бореліоз або хвороба Лайма, це кліщовий вірусний енцефаліт, це хвороба Міямото, це марсельська гарячка і ще близько 150 інфекцій.
Говорить, обстежують території перед тим, як їх оброблять від кліщів, та після.
Парки, сквери, дендропарк, кладовище, де можуть люди перебувати, також лісосмуги, прибережні зони. Всього на сьогодні із середини березня обстежено 13 таких територій, із них 5 у Кропивницькому. Всього знайдено 305 екземплярів кліщів, із них 61, на жаль, виявився позитивним.
Говорить, у дендропарку за 4 години обстежили всю територію і зібрали 60 кліщів. 25 із них виявилися інфікованими. Перевіряють кліщів в лабораторії особливо небезпечних інфекцій центру.
При виявленні кліща необхідно звернутися за медичною допомогою і видалити кліща. Краще це зробити у закладі охорони здоров'я. Бажано провести лабораторне його дослідження на наявність інфікування.
Територію дендропарку щороку обробляють від кліщів. Цьогоріч чекають результати обстеження від Центру контролю та профілактики хвороб, сказала представниця адміністрації парку Євгенія Гербова.
Надають консультації, де у нас є такі місця, і в свою чергу ми робимо таблички попередження для людей, те, що люди мають утриматися там, наприклад, або від прогулянок, або від прогулянок із тваринами. І це таблички, або облаштовуємо сигнальною стрічкою ту зону, яка може бути потенційно небезпечна для тварин та людей.
Зі слів головної санітарної лікарки, цьогоріч на Кіровоградщині зареєстрували 6 випадків хвороби Лайма. Торік було 98. Якщо хворобу пізно діагностують, вона переходить у хронічну форму. Тоді вражаються всі органи й системи. Якщо кліщ перебував на тілі до однієї доби, ризик інфікування мінімальний. Якщо до 3 діб, вірогідність зараження до 100%. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.